Чи чуєш голос ти Христа? Чи ти за Господом ідеш? Чи кличе тебе кров свята? Любов ти ближньому несеш? Як день новий ти проживаєш, яким Господь благословив? Чи заповіт у серці ти тримаєш, про який Ісус всім говорив? Спинися, друже, на хвилинку, послухай голос ізнутра, знайди у серці ту зернинку, що зветься голосом Христа, бо Дух Господній всередині, в твоєму серці в глибині, дається кожній він людині, проростає у зерні. Зерно надії, віри та любові Христос посіяв у серця, щоб духом були ми здорові і славили Небесного Отця. Почуйте голос ізнутра, що шепоче всередині, почуйте голос ви Христа, що кличе вас і нині. Христос своє життя віддав, щоб ми в спасінні відродились. Христос на хрест гріхи підняв, щоб ми всі відкупились. Тепер нас кличе до спасіння. Почуйте голос ви Христа, хай проросте у нас насіння во славу Господа Христа. Слава Богу!